Робітники абонентської служби мають усі необхідні умови задля комфортного обслуговування споживачів, для яких також оформили куточок, де розміщена обов'язкова інформація про роботу ка пе «Дніпроводоканал». Не забули й про інструкцію на випадок надзвичайних подій.
У нас доволі все комфортно, є система кондиціювання, опалення, у кожного працівника є своє робоче місце, є окреме приміщення для прийому їжі, все доволі зручно та комфортно.
Друга локація чергування – укриття сто дванадцятої міської школи. Воно тримає свої двері відкритими цілодобово.
Наше укриття особливе, тому що воно у нас є, тому що воно затишне, тому що воно створене таким чином, щоб зберегти життя і здоров'я всіх учасників освітнього процесу, життя і здоров'я мешканців мікрорайону, які до нас приходять.
Сховище відповідає усім нормам та має все необхідне для зручного перебування в ньому під час повітряних тривог. Укриття має три приміщення. Загалом тут можуть розміститися майже п'ятсот осіб. Ремонт виконаний за міський кошт. На місці постійно перебуває черговий та проводить людей в укриття. На мережі водопостачання сталася аварійна ситуація. Утворився порив на металевій трубі.
Аварійність корозії металу, і з-за цього стався порив водопостачання. Єдина складність те, що це на проїжджій частині, заважає, заважають транспорт, який проїжджає мимо.
Водопостачання не перекривали. Лише в одному будинку на верхніх поверхах міг впасти тиск. Ремонтні роботи мережі завершать впродовж дня разом з підготовкою ділянки до асфальтування.
Працює шість одиниць техніки, в тому числі спецтехніка гідромолот, мулосос, буде самоскид для вивозу ґрунту. Також забезпечені всі засоби для безпеки руху автомобілів.